По липень, я кажу зараз про Російську Федерацію, складає 61 мільярд доларів. Це повідомляє Головне управління розвідки, наше, звісно. Серед головних причин фінансової діри – зниження нафтогазових доходів, зрив податкових планів і стрімке зростання військових витрат. Блумберг додає, дефіцит російського бюджету найбільше за останні 30 років. Що це означає для нас? І чи можемо ми взагалі книгу з економічної теорії і стандарти економічних практик світового рівня застосовувати і ладнати до Росії? Розпитаємо в економіста Богдана Старощука. Пане Богдане, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Давайте про гроші. Я не даремно запитую, чи можемо ми книгу з економічної теорії і економічні практики цивілізованого світу застосовувати до Росії. Бо якось мала дискусію з колегами і дійшли до висновку, що в принципі те, що зараз існує в Росії, економікою назвати доволі складно. Воно живе і функціонує геть за іншими канонами і стандартами. Чи ви поділяєте таку думку і чи нам це в плюс, чи в мінус?
Гарне запитання. І про нього неодноразово вже згадували. Відповіді так і ні. Тобто, якщо ми маємо те, що відбувається в, умовно кажучи, в якомусь економічному середовищі, тобто на ринках, в рамках окремих країн, на рівні національної економіки, на рівні окремих ринків, тут економічні закони не можуть не діяти, вони є об'єктивними. Тобто закони взаємодії попиту і пропозиції, які так чи інакше описують процеси як на окремих ринках, так і в цілому на рівні національної економіки, вони діють. Але питання абсолютно має зміст. Це пов'язано з тим, що коли ми починаємо вивчати економіку, ми спираємося на певні догми, на певні аксіоми, які ми приймаємо як дані. І однією з таких ключових фундаментальних аксіом, дуже важливих для обґрунтування всього того, що ми вивчаємо в економіці, є парадигма людини економічної. Тобто, що будь-яка людина, але тут мається на увазі не будь-яка людина, будь-який економічний суб'єкт. Тобто, починаючи від окремої людини, окремі там фірми, країни і так далі, вони характеризуються раціональною поведінкою. Що це означає раціональна поведінка? Це означає, що вони ведуть себе так, щоб максимізувати отримувану вигоду за мінімізації здійснених витрат. Тобто вони приймають такі рішення, щоб при мінімумі витрат отримати максимально можливу вигоду. Слід розуміти, що ця наполегливість Трампа стосовно Росії, що він хотів там, знаменитий мем, зустрітися і подивитися в очі, так, базувалася саме на цій парадигмі. Трамп, як виходець з бізнес-середовища, виходець з країни, де це середовище особливо зводилося в культ, де особливо велику роль мала ця парадигма раціональності, він вважав, що інакше бути не може. Тут слід зрозуміти, що в такій ситуації, наприклад, коли трапляється ті чи інші, наприклад, непорозуміння в тих же Сполучених Штатах було, коли ті чи інші чиновники характеризуються якимись корупційними діяннями, хабарництвом, приховуванням тієї чи іншої інформації в публічності, наприклад, той же ж Уотергейтський скандал, вони тим не менше, вони негативно сприймаються як негативні речі, але тим не менше на рівні, скажімо так, економічної науки це виступає зрозуміло, тому що люди діяли таким чином, щоб максимізувати отримуваний.
Угу.
І з цього виходить, він вважав, що інакше не може ніхто поводитися.
Добро, давайте в практику. Давайте.
І тому він хотів поговорити з Путіним, бо тому що те, що робить Путін, воно абсолютно не вкладається в цю парадигму. Путін свідомо робить крок за кроком, які погіршують становище його особисте і Росії в цілому. І для них це був, ну, такий абсолютно якийсь абсурдний, абсолютно незрозуміла, абсолютно якась така фантасмагорична ситуація. Вони вважали, що таке ніколи не може бути, щоб людина свідомо крок за кроком здійснювала дії, спрямовані на погіршення її економічного становища.
Коли ми говоримо про цей 61 мільярд, діру в 61 мільярд, що воно для нас мало би означати?
Но тим не менше.
Ми ж прекрасно розуміємо, що ми міряємо в дронах і ракетах, які летять нам на голови. Бо що будуть їсти росіяни і в що вдягатися, абсолютно не коцає нікого в цій країні, яка зветься Україною.
Ну, знову ж таки, коли ми говоримо про будь-який дефіцит, ну, чи якщо <laughs> за хороших умов профіцит, абсолютні показники, ну, власне, в доларах, там, гривнях, рублях, вони, ну, не відіграють ніякої ролі. Тому що 61 мільярд, цей, що ви сказали, наприклад, для Росії, для Штатів, для України, для Швейцарії, це, ну, абсолютно різні речі.
Діра.
Тому бюджет вимірюється не в грошових одиницях, дефіцит бюджету вимірюється не в грошових одиницях, а він відмірюється і не відносно витрат чи доходів бюджету, як часто дехто вважає. Дефіцит оцінюється в відсотках до валового внутрішнього продукту. Тобто до багатства, яке створюється в Україні за рік, ну, з якого, власне, і можуть бути позичені гроші для покриття цього дефіциту. На початку року бюджет, ну, сам бюджет, проект бюджету закладалася цифра в 5 разів менша. 5 разів. Там говорили про 1%, зараз є 5%. Це план був досягнутий вже на початку весни. Зараз вже в 5 разів перевищує план. Що це означає конкретно для нас і для Росії? Це означає, що осінню, швидше за все, Центральний банк Росії буде об'єктивно змушений піти на відкриту масову емісію, яка значно прискорить.
Давайте скажемо це людською мовою, що означає відкрита масова емісія.
Ну, тобто, ну, як кажуть грубо, бо це не зовсім правильно, але грубо просто друкування грошей, яке
Так, вони запускатимуть великий друкарський станок. Це означає, що грошей стане більше, вони знеціняться. Ми говоримо про інфляцію, ми говоримо про тотальне збідніння.
прискорення інфляції.
Да, ми говоримо про далі тотальне збідніння населення усіх, крім того, хто не має збідніти. Дякую вам, пане Богдане. Богдан Старощук, економіст. І, знаєте, хоче... А хай так і буде, знаєте, ми вже, я не знаю, в що вірити і в що не вірити. Хай так і буде, але судячи з економічних прогнозів, саме до того котиться Росія. Якщо, звісно, нічого особливого не зміниться.
Ну, знову ж таки, ми маємо на кінець серпня зустріч буде євроміністрів, ну, прем'єр-міністрів Євросоюзу, які будуть обговорювати 19-й пакет санкцій. Що тішить? Тішить те, що, по-перше, абсолютно йде узгодження в санкціях трикутнику Україна, чотирикутнику Україна, Євросоюз, Велика Британія, США. Вони вже узгоджують кроки, це дуже важливо. Друге, ці санкції все в більшій і більшій мірі так чи інакше роблять конкретні кроки по блокуванню двох ключових больових точок. Слід зрозуміти, що російська економіка, як економіка війни, має дві ключові больові точки. Всього-навсього дві. Якщо ці точки максимально блокувати, результат буде максимально дієвий. Перша ключова больова точка – це є нафта. Так, економіка Росії постачає на європейський ринок дуже багато чого, крім нафти. Зокрема, дуже важливо і болюче це для США кольорові метали. Але ті кольорові метали, ті обсяги, які має економіка Росії, доходи від них абсолютно неспівмірні з доходами від них. Тому больова точка саме нафта. Що конкретно зроблено важливого? Знову ж таки, ця зустріч в кінці серпня, вона в Данії. Це дуже символічно, бо тому що вже були спроби блокувати вихід танкерного флоту з Балтики, а там йде 40% експорту нафти Росії, блокувати через відсутність страхування, ну і там так далі. Але на сьогоднішній день зупинили тільки три судна. Там Естонія, Данія і Німеччина. Ну, це мізер порівняно з флотом, який оцінюється в 400 суден.
Почали.
Дякую.
Друга больова точка – це є елементна база. Що значить елементна база? Електроніка для ракет, електроніка для дронів, електроніка для ребів. Питання в тому, що елементну базу Росія не виробляє. Вона її отримує через Китай. Тут блокувати значно важче. Але тут заміщення йде за рахунок наших, справді, героїчних збройних сил, які дуже вдало на сьогоднішній день наносять удари, і дуже важливо, і це видно, що ми б'ємо переважно по чому? По енерговузлах, по транспортних вузлах і по заводах, які так чи інакше пов'язані з використанням цієї елементу.
Дякую, пане Богдане. Почули. Спасибі. Дякую, пане Богдане. Богдан Сторощук, економіст, що долучився до нашої бесіди. Ну,